Вітаю! Мене звати Олексій Голобуцький, це такий спецвипуск, скажімо так. Я не хотів його записувати, але життя змусило. І змусило мене навіть не життя, а інтерв'ю Арестовича Собчак. Я написав текст про це інтерв'ю, і багатьох склалося враження, які читали, що я продивився це три години відео, але насправді, буду чесним, я продивився двадцятихвилинну, не пам'ятаю де, двадцятихвилинний такий реліз цього інтерв'ю. Ну, в принципі, мені достатньо цього було, і три години я б, звичайно, не витримав. І ось вчора мені е, прислали фрагмент від цього, від цього відео, де я був дуже здивований цим фрагментом. Цей фрагмент стосувався мене безпосередньо. А Собчак питала Арестовича про Залужного, так? Про його амбіції стати президентом, що він виборчу кампанію починає нібито, і взагалі нащо він в журналі вог зробив фотосесію. Пам'ятаємо фотосесію в липні місяці, де генерал стоїть там на тлі такої, таких дверей в, в костюмі діловому. Ну, таке симпатичне фото. Що це за історія взагалі? Так? Я коли побачив це фото, мені прийшло, я, ті, хто мене знає, ті, хто слідкує за моєю діяльністю, знають, що я багато мемів малюю ледве не щодня, для того, щоб комунікувати, скажімо так, з вами, для того, щоб не багато не писати, бо, розумієте, зараз таке мислення дуже багатьох, воно не, не, не потребує складних текстів, чи не хоче цих складних текстів. Да і мені простіше, я не буду тут зображувати себе якогось розумника, мені простіше так сказати якусь річ шляхом малювання якогось мему, створення якогось мему. Так ось, я і створив цей мем. <clears throat> Він виглядав так, дуже просто. Замість, тут береться фотографія, <clears throat> і замість голови е, Залужного я поставив голову Ейзенхауера, президента Сполучених Штатів двічі в п'ятдесятих роках. Це бувший головнокомандуючий американських військ в Європі під час Другої світової війни, ну, відома дуже історична особистість. Моя ідея заключалася в тому, щоб, ну, зробити таку певну паралель, так би мовити. Це така е, певна, це в першу чергу був такий натяк для нашої влади, що що вони там не робили, е, тому я і зробив, крім цієї зміни голови, я ще зробив напис, що це фотосесія генерала Ейзенхауера перед виборчою кампанією президентської п'ятдесят другого року. Все видумано абсолютно. Не робив він такої фотосесії, не було такої фотографії, це все, ну, от я придумав просто так.
Е, і тоді в липні, в кінці липня я її поставив, вона дуже непогано розійшлась, дуже багато людей просто вкрались, тобто затерли мою, мою, мій підпис. До речі, коли ти затираєш підпис, то, звичайно, люди починають думати, ну, наприклад, моя логіка була б, якщо б побачив би фотографію нібито п'ятдесят другого року з сучасним підписом ще й українською мовою, я б задумався, ну, хто би ставив на чужу фотографію свій підпис, так? Але багатьох це не смутило абсолютно, вони це зробили і розійшлося дуже широко. Багато людей мені навіть телефонувало з, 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 зі знайомих, так, питали, що це таке, де я дістав таку фотографію. Мені важко, я написав повністю, як це все відбулося, пояснив. Більш того, на російському каналі «Дождь» вийшов огляд про фейк тижня, це про мою, ну, я не вважаю це фейком абсолютно, так. Мені принаймні здавалося, що мій напис і мій підпис, напис зверху і підпис, типу, що це моє, повинно було б сказати навіть останньому ідіоту, що все ж таки це все ж таки нереальна фотографія. Але так не вийшло. Пройшло три місяці, і ось мені посилають е, в частину ефіру Арестовича Собчак, де е, Собчак його питає щодо фотосесії в журналі вог, і е, Арестович абсолютно впевненим голосом починає розповідати, що це відома фотосесія генерала Ейзенхауера, і що це вони спеціально так зробили. Ну, тобто, взагалі, робить далеко йдучі такі висновки на основі мого мему. Ну і плюс Собчак, звичайно, сперла мій мем, нема там мого підпису. Ну, від неї абсолютно не здивований, понятно, все з нею зрозуміло, як з Арестовичем, так? Дві шльонди зустрілися, політичні і всі інші шльонди, так? Але для чого я це взагалі записую? Для того, щоб ви розуміли, навіть в таких дрібницях, ну нібито, так, хоча не скажу, що це дрібниця, а, брехня іде неймовірна. Я от задумався, слухайте, в неї під час зйомок, там, ну, я подивився, розповідали, що в неї тільки три-чотири людини ходять, просто знімають. В неї величезний штат співробітників. Ну просто перевірте. Я про Арестовича не кажу, ну ти ж придурок, нібито зображуєш себе, що ти знаєш історію. Ну спробуй, ну просто береш Google фото чи штучний інтелект, як я роблю, з будь-якої фотографії, яка мене викликає сумнів. Більш того, я це роблю з фотографій, які мене не викликають сумнівів, щоб точно не викликало сумнівів в майбутньому, бо в мене вже були такі випадки, дуже рідко, але бувають такі випадки, що я ловлюся. Але це, ну, такі теми там. Ну, з Ейзенхауером я би на сто відсотків перевірив. Вони не перевіряють і сують.
Таким чином ви можете зрозуміти, наскільки рівень його експертної оцінки, наскільки от просто ловиться на елементарних речах, просто на елементарних речах, які, ну, перевірити елементарно просто. Тому це так, для ознайомлення, а зараз ви подивитесь цей буквально там п'ятдесят секунд, як це все виглядало. Дякую. Переглядайте, будь ласка.
Зачем ему понадобилась вот эта фотосессия вог? Кто ее организовал? И вообще это зачем?
Давайте проследим символическую линию. Он позирует в, в позе генерала Эйзенхауэра, который был главнокомандующим сил союзников в Европе, победил Гитлера во Второй мировой войне с западной стороны и стал президентом С Ш А. Аналогия понятна. Кто-то подсказал Залужному, что эта линия будет правильно читаться, будет накапливать символический капитал, давать все положенные символы, знаки. Я, мол, в президенты не иду, но знаки будут и так далее, и так далее. И, ну, это показывает, насколько люди, которые ему советуют или советовали, оторваны от реальности.